Велика перевага цього салату в тому, що його можна їсти відразу, от відразу. Берете, отак відкриваєте, берете вилку і їсте. Візьму таку цибулинку, і зеленушку, і огірочок. Ммм. Супер, баланс, хрусткість, свіжість. Неймовірно. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс, і сьогодні готуємо смачний салат з битої редьки та огірка, який підійде на будь-який святковий стіл, а особливо на сезон шашлику, мангалу, грилю, барбекю, вогню, всього. Готується всього п'ять хвилин. Я думаю, на цей салат варто цих п'ять хвилин витратити і порадувати себе та своїх близьких. Якщо готові дивитись, прошу лише малюсіньку таку маленьку вподобаєчку бонусом. Ну а ми починаємо. Взагалі я планую відзняти не один салат, а багато різних закусочок до шашлика, там різних цибульок. Якщо вам це цікаво, пишіть в коментарях ваші побажання. І взагалі, чи буде цікава вам така історія. Е, у мене на каналі є і шашлики, і купа всього там рецептів на грилю, на мангалі, купа різних соусів, а от таких легеньких салатиків, рецептиків, ну, напевно, мало у мене. І тому я вирішив от відзняти. Все, менше тексту, більше діла. Значить, що нам потрібно? Ну, для початку вам потрібно ось такий зіп-пакетик або звичайний пакет, маєчка, для того, щоб у нас редиска і огірки <laughs> по всій кухні тут не літали, і ми їх тут під столом не шукали. Будь ласка. Значить, що нам потрібно? Огірочки, ось такі ґрунтові, маленькі. Чим менші, тим краще. Свіженькі, пружненькі. Якщо м'якенькі, краще не брати. Редисочка середнього такого розміру, свіженька, гарненька. Також постарайтесь, пошукайте, тому що це впливає на смак. З редиски ми з вами що робимо? Відрізаємо хвостик і відрізаємо дубку. Редиску треба брати середнього розміру, для того, щоб вона, ну, розумієте, в ротик гарно заходила. Далі пакетик. Отакий пакет, ще раз вам покажу. Звичайний зіп-пакетик. Скидаємо все в нього або в звичайний маєчку пакетик, не проблема. Далі нам треба чимось відбити редиску та огірок. Це може бути ось така товкачка. Якщо ви на природі, це може бути шматок дерева, це може бути отака штука для м'яса, це може бути ніж. Якщо він у вас грубий, то прямо оцієї частини леза, або якщо у вас він не грубий, то е, ручкою. Я буду використовувати <laughs> вдома е, нормальну таку відбивачечку, самий нормальний варіант. Що з редискою? Нам потрібно, щоб вона не прям в кашу перетворилася. Нам треба, щоб вона репнула, для того, щоб в ці е, отвори зайшов маринад. Ось і все. Тому беремо ось так.
Бачите, репнула, репнула. Можете прямо так ще тут перевернути. Все, дивіться. Бачите, цього достатньо. Ще один невеличкий нюанс, коли ви відбили редиску, подивіться а, на неї. Якщо ви будете маринувати саму редиску, биту робити, в принципі, не проблема. Але якщо ви будете робити, як я, салат, то, наприклад, якщо порівняти, то я би оцю редисочку більшу, наприклад, порозрізав би ще навпіл.
Екіпаж F P V сто п'ятдесят другої окремої розвідувальної роти черговий раз звертається до Андрія Клюса та його аудиторії з проханням про допомогу у зборі коштів на закупівлю дронів на оптоволокні. Віримо у вашу допомогу та швидкий збір.
Я думаю, ви знаєте, як важливо зараз допомагати армії. І саме час зробити невеликий донат. Ось тут є за ку ар-кодом актуальна банка, а також в описі під цим відео. Кожна гривня, дві, п'ять, десять важливі як ніколи. Приближаємо перемогу разом. Слава Україні! Беремо огірок, зрізаємо дубки та розрізаємо його навпіл. Раз. І тепер дивимось. Нам потрібно дістати всю лишню вологу, вона нам тут не потрібна. А якщо огірочки такі, як у мене, молоденькі, свіженькі, ґрунтові, то тут не буде дуже багато його. Але трошки все рівно треба ось так ось підзачистити. І нарізаємо шматочками, схожими до нашої редиски. Огірок так само засипаємо в пакет і відіб'ємо, але в цей раз більш лагідніше. Візьмемо далі одну цибулинку, ось таку у мене червона, тому що я хочу, щоб воно було не тільки смачно, а ще й гарно. Можна взяти звичайну цибулю, білу, можна взяти зелену цибулю, тут уже на ваш смак. Розрізали її ось так навпіл і ще раз навпіл. І далі отакими шматочками. У мене така трохи більша цибулинка, того я взяв половину, більше не потрібно. Як нагадую всім, точні грамовки до грама в описі під відео. Ось тут. Оп. Пару зубчиків часнику, два варіанти, навіть три варіанти. Перший варіант – нашинкувати дрібненько, другий варіант – взяти ось таку терочку, третій варіант – взяти часникодавку і чик, видавити. Я візьму терочку. Лайфхаки. <laughs> Натираємо. По зелені я раджу взяти кріп та петрушку, вони більш зрозумілі, вони не будуть перебивати основний смак редиски та огірка, наприклад, як кінза чи там базилік, і мені вони найбільше подобаються. Нам треба що зробити? Ну, я думаю, ви вже зрозуміли, зняти е, з гілочок ці всі листочки і нашинкувати тільки їх. Зелені має бути багато, тому що після зими треба наповнювати організм вітамінами.
Зараз невеличка дискусія. У мене моя мама теща, вона кладе е, оці всі овочі в холодну воду для того, щоб дістати з них пестициди, нітрати і так далі. Напишіть, будь ласка, знатоки, хто знає, чи правда це, чи воно щось взагалі дає, чи ні. А зараз я поділюсь з вами найсмачнішою заправкою, перевірену роками. Роками перевірено. Значить, нам потрібно буде цукор, якась кислота, в мене лимон, тому що він дає таку і нотку цитрусову і кислинку, крапелька соєвого соусу для того, щоб дати смаку умамі, спеції, солі по вашому смаку, у мене від Дрібки любові і олія. Детальний склад моїх приправ, як завжди, залишу в описі під відео для того, щоб ви змогли їх придбати та спробувати або імпровізувати. Вичавлюємо лимонний сік, соєвий соус, цукор для того, щоб збалансувати смак, трошки гострої солі, приправу до овочів від Дрібки любові. Звичайно, олія для того, щоб з'єднати всі приправи, всі смаки і аромати разом. Єдине, що раджу по олії, не брати якусь занадто виражену а-ля кунжутну, чи там, наприклад, олію, оцю таку, як вона називається, нерафіновану, знаєте, така з насиченим смаком. Тому що тут хочеться от більше свіжості, хочеться, щоб воно все було таке, знаєте, відчувався смак тих овочів. Хоча це все також смаковщина. Тепер трошки включаємо бармена і робимо. Друзі, ну а якщо ви вже додивились до цього моменту, то можна би вже і підписатися. Ну і звичайно поставити лайк та написати коментар. Так ви зробите добре не тільки моєму каналу, а й всьому україномовному ютубу. Обіймаю вас, дякую. Велика перевага цього салату в тому, що його можна їсти відразу, от відразу. Берете, отак відкриваєте, берете вилку і їсте. Але я вам все-таки раджу зачекати там, поки у вас там м'ясо там, чи стейк же ж смажиться на грилі. Ну хай хоч хвилинок п'ять-десять постоїть, він стане більш смачнішим. <laughs> Але тут великий момент в тому е, складі, що ви його можете з'їсти до того, як посмажиться м'ясо, і прийдеться ще раз його готувати. Тому будьте обережні. Я ж відразу при вас скуштую, візьму таку цибулинку і зеленушку, і огірочок. Ммм. Супер, баланс, хрусткість, свіжість. Неймовірно. Як завжди, діліться вашими враженнями в коментарях, чи зайшла така тематика відео, чи хочеться схожі відео подалі бачити. Подалі, подалі, <laughs> подалі бачити. Коротше кажучи, ви зрозуміли мій посил. Якщо хочете більше таких відео свіженьких салатів до шашлику, до м'яса, тицяйте вподобаєчку, якщо ще ви її не поставили, я надію, що ви вже її поставили. Ну я буду з вами прощатися. Єдине прошу, що отут дивіться відео, знімаю їх для вас, всіх вас обіймаю, цілую прямо в душу. Ваш шеф, папа.